Вітаю тебе з днем народження.
Дякую. Цілуй руку по день народження. Цілуй, файно цілуй. О!
Так, того тобі, то ще не розпаковуй.
Добре.
Хочу ще привітання тобі сказати.
Кажи.
З днем народження бажаю.
Боже, вітаю, ні?
Коротше, з днем народження бажаю, щастя, радості бажаю, щоб ти то в горіхи.
А, йди, йди, ступись.
Коротше, щоб ти не був педиком і їздив на гелик. О!
Дам зараз в коліно. Ти хоч би привітання людське вів, чи прийшло щось тут на, на, на висрало, висрало.
Ну то то від душі, брате.
Ну, від душі, щоб я не приходив. Я чуєш?
Та то для тебе подарок, сюрприз, Льоня.
Щось до машини купив, що?
Та подивися.
Юй, забери то. Ти що?
Та що, Льоня, ну пацанячий підгон для братви, як то кажуть.
Чуєш? Ту штучну собі до хати забери.
Ну а що, в тебе зараз нормальної нема? Може такої.
Я думав, воно щось прийшло, мені файне подарило. Та з мого року вже пси поздихали, а ти хочеш, щоб я ще тим обавив?
А тобі щось краще подарували?
Олеха вчора вночі ще подзвонила по дванадцятій. Так ладно мене привітав, вершика розказав, то я ще розплакав, він так душевно то що розмір.
Ну ще бібаку привітання розказувати.
Та, а ти, ти коліно би вибив, на, на, йди, не забирай, ну та постав там збоку, може.
А чого ж не забирав?
Чекай, на ще подивлю. Ти її не рухав точно?
Ні, ну то то запечатано в пленці.
Добре, постав, постав там збоку, щоб навіть люди не виділи, то завтра наказані все буде повідав, що, що Льоні гуму бабу принесли. Ти не видно, що ти йому мозгів ніс немає. Таке мені принес, навіть і шлях трафив.
Що сьогодні святкуємо, не святкуємо.
Та як, борони Боже, двічі, та нині купа роботів, городи, туди-сюди, та вже на вихідних будемо піли. А, а знову ж таки, чекай, я хоч би фляжку приніс, ти пити хочеш. Не приніс фляжки, не бо ж нині пив, то гімна мені купив, мені то треба.
Ну та в тебе, як то кажеться, день народження, ти і став.
День народження ти став, та зараз підемо та якісь по п'ятдесят, бо е, за здоров'я вип'ємо, ну, але вже, е, як ти ще каже, розважати ще будемо на вихідних, то зараз не на, не наразі, блядь.
О. Владик щось дарував?
А Ладик де Ладик на службі дзвонив і то все урочисто, много літа співав, <laughs> все як має бути, ну але що, я ж зараз, зараз не на часі, е, бо завтра Владика мого день народження, у мене одинадцятого, в нього дванадцятого, то завтра я йому щось дам, бо так як він, ну, при погонах, ну то, то щось мушу подарити.
А. Я зрозумів ти.
А мені що, мені що треба, я же все маю в тим житті. Мені оби прийшли, зі мною посиділи, уважили. Момент, во трошки є ще причастити, та коли, як було в мене день народження, то що директор колгоспу, голова ще зберу, знаєш, то куро шалаш ставили.
А. Але Льонь, по чуть-чуть і все, бо мені ще в мене роботи ще багато.
Та що ти, я теж на пігулках. Пальці що? О, по двадцять за, за, за день народження, то що?
Все, все, Льонь. А запити чим?
А во чаю візьми, запій.
Та що, за твої літа?
Дай Бог не послідній, то ще каже. Де перший п'єш? Я перший старший, ні?
Давай.
О, файна. Я колись це направду повів. Що ти хіба, що ж кажеш хірове? Та дороге?
Файн.
Ну, я колись, бо як було день народження, тиждень, стабільно тиждень, їздив капати, раз так ще напив, всі прокапав з п'янки.
Запою. Ну.
Два роки не пив.
Два роки.
Два роки. Я казав, що би мене не прокапали таким легонько, вони мені закодірували, два роки не пив. Знаєш, я двічі вже хотів петлю. Я всі забави Льоня не п'є, але якось пережив. Як в мене був день народження, ще й в колгоспі робили.
Ну.
Кульбан був такий вщілє, ми ой, на фермі щили, столи по тричі метрів. Приходить голова колгоспу, гонорово, піджаку.
Ну.
Лоша мені подарив, подарив мені лоша. Правда, воно мені три зуба вибило, копито мусив продати, ну але... А зараз хто тобі що подарить? Кому ти потрібен, дитина, Вова, позаводчого? Дай Боже, ще ще з роля підійшов та пішов ти на мір, о, я ти так повім. Коли ще були добріші, якісь один до одного забави, всі раду, сиділи, пили, танцювали, співали.
Ну.
А зараз що? Зараз ми пішли до ресторану, подарували по сто долярів, де одно добре не знає, і ще тво, і ще порозходили. Та так колись не працювали, коли шалаші ставили, музики грали.
Колись інші традиції були, да?
Але я тобі повім, ти білодому, що зашмарканий денька подарок зробив. Я випав струсів.
Ну то все для тебе, брателло.
Просив нормально, приведи мені яку чорну на фазенду, я би ще трохи попригав.
Ну нема, Льоня, немає.
Принесла мені то без душі. Та що, що, та йдемо будемо розпечатували, що, будемо пробували, що ні?
Ну то ти будеш пробувати?
А зараз в два ствола, типа, ти не хочеш.
Ні.
Так, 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 ви ж не повідав. Сам колись на резиновій баба виріс, тепер мені бужу говорив.
Тихо.
Я в кухні нікого нема. Зараз ще може підстроїти хоч мого росту чи ні. Де?
Ну то йдемо, гля.
Слухай, та навіть ненька твоя дзвонила, мене поздоровляла.
Ну та чекай, ну а ти думаєш, що намовив її, дід?
Ну. Я їй, я їй зразу говорю, прямо в лоба кажу. І твої, кажу, поздоровлення, кажу, та приїдь, дай мені, щоб діду ще відірвав, раз попотіш, кажу, та кілько будеш тримала в собі, та раз можеш, в принципі, поступити, ні, ти ти жадний.
А ти таким раз, що ти ділився своєю дівкою з кимось.
Як були скрутні часи, колегами ще своє вділив. Я їй сказав, ти ще не гнівай, хлопи теж хочуть жити, теж хочуть ще бавити. Прошу, пішла, день з тим, день з тим.
А потім знов до тебе?
Але то кінти, але то кінти. Вони не через те, що вони мене бабу вкрали, вони просто попросили.
А як ти потім з нею був?
Сміло? А я, а вони що, з однієї миски їли, що не один відне терку валити, чи як? Кавалерочка, я вам хочу всім сказати, що зовсім скоро, а саме зразу після Пасхи, для вас вийде мацніший фільм. І так як в мене нинька молодіж день народження, хотів би вас попросити зробити максимальний репост. То для мене буде самий ліпший подаруночок. Запостіть собі, молодіж, в сторіс наш останній рілс, ми його закріпили, бо ми ще старали для вас. Я надію, що вся кавалерка мене послухає і зробить максимальні репости. Я вас вірю, кавалерочка, бо ви у нас є найкращі. І плюс в тому, що то не буде просто фільм, а то буде велика допомога для нашої армії. Тому, братва, хочу вас всіх попросити, щоб всі, всі зробили репост, бо чим більше людей буде знати про той фільм, тим більша допомога буде для наших хлопаків. Я вам вже наперед всім дякую, так що очікуйте, скоро для вас буде, молодіж, мацніший фільм, а для наших хлопаків буде дуже потужна допомога.
Льолік, брате, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі успіхів, побільше подорожів, побільше м- справжніх, щирих і добрих емоцій, справжніх і вірних друзів. Не побільше, нехай залишається та кількість, яка є, але справжніх і щирих. Так е- сталося, що дев'ять місяців назад, м- певну кількість років тому, це був, якщо я не помиляюсь, іюль місяць, е, твої батьки м, вирішили так, що ти народишся на світ. Е, тобі <laughs> приходить нелегкий час, це війна з чотирнадцятого року, повномасштабна війна двадцять другого року. Зрозуміло, якщо вони б трошки подумали, то <laughs> тобі б не прийшлось е, всі ці тягості життя відчувати. Але так сталося, що ти сильна людина, я більш ніж впевнений, що ти справишся з усім, що в тебе є. Е, ти крутий чувак, я знаю тебе особисто. Дякую тобі, що я маю можливість і знайомий, і маю такого знайомого, як ти. Е, вітаю тебе з днем народження. Бажаю твоїм мріям здійснюватись, і щоб все в твоєму житті заплановане і незаплановане е, виходило. І моя дружина також приєднується до моїх привітань.
Приєднуюсь до привітань і хочу побажати міцного здоров'я, десять мільйонів підписників в Інстаграмі, двадцять п'ять мільйонів підписників на Ютубі і побільше креативних ідей.
Ну, у нього дуже креативні ідеї. Брате, з днем народження тебе.